Таблетки купіть в інтернеті. Я купляла на сайті 33 корови. Це не реклама, просто я кажу, де воно є. І візьміть йому, подавайте, і вона пройде ті гулі. Може бути дві, може бути одна. А може вони просто так зійшлися, що те. Що воно здається як одна, а там їх дві може бути. Зазвичай дві, але якщо є, то часом що одна тільки вискакує. Таблетки кайот через день по одній таблетці подавати йому, і воно все пройде. Вони не є дорогі, а дві, ну то щитовидка, ні страшного там нема, але подавайте йому, бо і козам подавайте тих, що він крив, бо може бути і в них також козенят нестача йоду. Треба було хуче йому дати. Ну, не хватає йому, значить, в траві ось цього. Зазвичай козлів нема щитовидки. Це хіба як нестача сильно йоду. Ось. Маш, ні, ні. Давай я тобі зараз дам модерку. Чуєш? Я зараз тобі дам модерку. Ось, і ти перейдеш на його канал і. Де ти поділася, Господи Боже? Закріпити, додати модератора. Стандартний модератор. Тепер заходь до нього на сторінку, ти зможеш перейти до нього на сторінку. О, а, ви не берете з собою пасти. Оце і через те, що нема в нього сильна нестача йода, він не має що взяти та і цього всього, як сказати,
Вітамінів.
вітамінів. І через те в нього щитовидка. Обов'язково йому подавайте, і козам для профілактики подавайте, хоча б місяць. Оці таблетки через день.
Вони дешево стоять.
Вони дешево стоять, вони там щось 35 гривнів та упаковка, там 100 таблеток. Ось, і козам подаєте, і йому подаєте, і воно все пройде. Маш, дала тобі модерку, тепер переходь до нього на канал, ти можеш перейти вже тепер на канал. І розблокуєш його. Так, Сергій Гевел, добрий вечір всім добрим людям. Вітаю всіх чатівців, приємного спілкування. Дякую, Нелю, і вам всього найкращого. Люда, добрий вечір, всім здоров'я, добрий вечір, вам міцного здоров'я. Так, Борода, доброго здоров'я, шановне панство, доброго здоров'я і вам.
Тамара Омельченко, у нас уже 23:02. Трійня. Щось я не зрозуміла. Трійня родилася?
В 11.
В 11 другого місяця, щось я не можу зрозуміти. Не зрозуміла, Тамара Омельченко, що ви написали.
Ну, вчора, може, родилася.
Так, в глотку зразу пхати, чи він сам скуштує. До зерна, ви ж зерно даєте, в зерно вкинули через день по таблетці і все, і він з'їсть без проблем. В мене, наприклад, кози мої, я тако даю на руку, і вони без проблем їдять саму таблетку. Як їм нестача йода, вони все їдять. Все, розблокувала.
А попробуй.
Дякую, Романе, ти вже розблокований. Ну, от і все. Ви знайшли вихід. Так. Михайло пише, дякую. Будь ласка. Ось. Інна Майстер, Любочко, а можна завтра зранку Миколайович почне стрім, щоб чоловік перший до хати завітав, бо у нас на кутку чоловіків немає. Чуєш, Ігор, завтра, щоб ти перший здоровався. Я знаю, бо так є, що кажуть, щоб перший хлоп здоровкався.
Всім доброго, тихого, мирного вечора, хорошого настрою і саме головне, бережіть своє здоров'я. <clears throat> Знаєте, ви жінки, <laughs> я радий, що ви є, я радий, як ви спілкуєтеся. Ну, всіх і в моїй Любці емоції. <laughs> Вона от, знаєте, ви сказали, вона вже хоче повторити, ну вона ж забуває, що я часто не буваю зранку.
А, я й забула тепер.
А, ти вже й забула, бачиш, а я без мозгів, ну, пам'ятаю, от таке.
Точно. А ми не так зробимо.